Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Президент Зеленський провів брифінг після завершення саміту Є С, який проводив британський прем'єр Кір Стармер. Отже, відповіді на головні питання, які нас турбують. По-перше, доля наших військових у Курській області. Чи змогли московити оточити українських бійців? Оскільки президент спростував те, що вони полишили територію Російської Федерації.
Всіх цікавить, що у нас, яка у нас ситуація на полі бою. І всі, слава Богу, мають е, не тільки розмови, мають свою розвідку, дані розвідки. Я вдячний, що дані розвідок у нас співпадали сьогодні. І ми проговорили, що українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна, оточення українських військових на території Курської області немає. А, а ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і, і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України. Так, важливо, що наші війська це знають, командування знає, і ми це чітко розуміємо, де вони хочуть це зробити. Вони, зрозуміло, хочуть а, максимальну свою присутність на території України.
Тобто розуміємо, що прорвати оборону українських бійців армія Путіна не може, тому пробує зайти в тил по українській території у Сумській області. Друге найважливіше питання з цими усіма неоднозначними розмовами про припинення вогню, якими інтересами точно не поступиться Україна у розмовах зі Сполученими Штатами? Це питання.
Для того, щоб говорити про будь-які майбутні кроки, ми би хотіли зосередитись на тому, як ми до цього домовлялись. Ми постійно радимо всім партнерам не змінювати а, домовленості. І ми б хотіли так само стояти на домовленостях. Ми повинні були продемонструвати, що ми хочемо миру, а русські хочуть війну. Я вважаю, однією з зустрічей все це продемонстровано. Конструктивною, позитивною, і ще раз вдячний і американцям, і українцям за цю зустріч. Так, друга історія, те, що відбувалося в Москві, я розумію. І те, що може бути відомо, нам не може бути відомо стовідсотково, про що е, ці люди е, говорили. Але ми розуміємо.
Що буде багато різних але, щоб ставити Україну в, в більш слабку ситуацію. І тут дуже важлива позиція Америки. Ні, якщо ceasefire повний, то без будь-яких але.
Ну а далі тезово пройдуся по основних заявах президента України. А, отже, саміт з країнами-партнерами щодо України має стати щотижневим або вже стає щотижневим. А, мається на увазі, що саміт проходить же ж у віртуальному форматі, таким чином не потрібні а, багатогодинні перельоти чи там багатогодинні поїздки. За тиждень можлива ще одна зустріч в онлайн форматі. Скоро будуть виділені обіцяні сто п'ятдесят мільярдів на посилення обороноздатності Європи. У України буде рівноправний підхід до цього, заявив Зеленський. Україна не визнає окуповані е, українські території російськими. Сполучені Штати підіймали це питання в Джидді і отримали чітку позицію України. Далі, на саміті партнери порушували питання про потребу фіксованого плану гарантій безпеки. Також німецька сторона і турецька сторона говорили, що потрібен план реконструкції. Партнери високо оцінили українську переговорну групу, яка була у Саудівській Аравії. Європейці також хочуть сформувати свою переговорну групу. Наступне, всі розраховують на союзницькі гарантії безпеки від Європи, Сполучених Штатів та інших охочих, і всі розраховують, що може бути той чи інший формат контингенту, мається на увазі, який буде забезпечувати безпеку після завершення бойових дій. Рішення щодо України в НАТО повинно залежати від союзників НАТО, а не від бажання Росії. Це принциповий момент. Ну і якщо росіяни порушать режим тиші, то ми продовжимо захищати батьківщину, як робимо це зараз, заявив президент Зеленський. Тепер безпосередньо до е, того, що говорив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він заявив, що двадцять п'ять лідерів країн Альянсу погодилися в суботу продовжувати посилювати обмеження на російську економіку, щоб вмотивувати Владіміра Путіна сісти до столу переговорів задля припинення вогню у війні з Україною. Вплив санкцій на російську економіку був досить глибоким, сказав Стармер журналістам на прес-конференції в Лондоні. Ми не повинні недооцінювати вплив, який вони вже мали, і подвоєння та посилення санкцій спричинять ще більший тиск. Після розмови з колегами Стармер сказав, що західні країни набирають політичний і військовий імпульс, і після того, як були прийняті додаткові зобов'язання щодо постконфліктної України. Вони тепер переходять до оперативної фази досягнення гарантій безпеки для країни приблизно через три роки після вторгнення Російської Федерації до свого сусіда. За його словами, керівники військових частин Альянсу зустрінуться у четвер для подальших переговорів, повідомляє Bloomberg.
Якщо Путін серйозно ставиться до миру, то все дуже просто. Він повинен припинити свої варварські атаки на Україну і погодитися на припинення вогню. І світ спостерігає. І я відчуваю, що рано чи пізно Путіну доведеться сісти за стіл переговорів і почати серйозні дискусії.